Екс-очільника Одеської області Максима Степанова заочно заарештували за рішенням Вищого антикорупційного суду. Його підозрюють у привласненні півмільярда гривень у період, коли він очолював держпідприємство «Поліграфкомбінат». За версією слідства, Степанов при закупівлі розхідних матеріалів для виготовлення документів використав підконтрольну йому компанію, зареєстровану у Республіці Естонія. Матеріали для українського державного підприємства закуповувались не напряму у виробників, а через цю компанію-прокладку. У такий спосіб ціни завищувалися у 4-6 разів, і за це все платили українці. Така схема діяла упродовж 2013-2016 років. Нагадаю, Степанов з 2017 по 2019 очолював обласну адміністрацію Одеської області, а з 2020 по 2021 був очільником Міністерства охорони здоров'я, де теж запам'ятався низкою скандалів. Нині Максим Степанов, за даними ЗМІ, перебуває за кордоном.